Про віральний маркетинг ми такі слова не використовували. Ми <laughs> на чуйки. Я не знаю жодний корпоративний блог, за яким цікаво стежити. Але, ну, все, що скидували, я не хочу підписуватись на це. Ну, мені реально не цікаво. Ну,
Навіть цитата його є.
Да. Ну, коротше, не знаю. І тому нахіра ще один хіровий бізнес-аккаунт. І тому ми постили тільки тоді, коли нам щось хотілося запостити. Класний SMM – це коли тобі хочеться цей пост, який ти зробив, комусь скинути.
На декілька пунктів.
Ну, типу, от ти бачиш контент, да? Якийсь там контент-план на тиждень. Ти такий: так, оцей пост я би скинув своїй мамі, а оцей пост я би скинув кенту зі школи, а оцей пост там ще комусь. Якщо ти не знаходиш ніякої аудиторії для цього посту, він нафіг нікому не потрібен. Якщо ти не знаєш живу таку людину, значить, такої людини не існує. Ну, це повинно викликати якусь емоцію з цього. Воно в тебе якусь емоцію викликає, і ти згадуєш. І ми зробили такий flow. Була задача кожні 100 тисяч карток нових фізичних змінювати sticker pack в конверті, який надсилається разом з карткою. Я забрав цю задачу, зібрав цих людей, і ми домовилися, що кожну п'ятницю о 17:00 ми збираємось і обговорюємо ідеї для стікерів, потім вони йдуть у відмальовку і так далі. І ми зробили цей процес, який був регулярним, і це нам створило такий креативний brainstorm. Із цих стікерів, ну, наприклад, народився Живчик. Приклад, коли ми робили першу кампанію на телеку, ми, чи білборди, ми зробили в Харкові, в Дніпрі і в Києві тестовий запуск невеликий. Тільки в Харкові. Ми повісили білборди тільки в Харкові і порівняли, наскільки прирост з'явився в нових клієнтах порівняно з схожими містами. І побачили, що, ну, крива в Харкові та змінилась. І ця різниця ми перерахували.